Машина гостя з Білорусі всюдихід. Чотири роки джип служить своєму господарю у змаганнях на авторалі. А став у нагоді також у засніженому Києві. Три дні Павло ледве не цілодобово визволяє зі снігових заметів кермувальників, яким не пощастило дістатися додому. Грошей за роботу не бере. Хоча, виїжджаючи на дзвінки про допомогу, спалив пального на сотні гривень.
Начали звонить люди, наверное, с откуда только можно. Из за Борисполя, и со всех концов Киева. Приедьте, достаньте, там, то мама с детем на даче где-то сидит засыпанная, то еще что-то.
У надзвичайній ситуації власні сили та можливості мобілізували сотні добровольців. Покинувши сім'ї та важливі справи, рушили на допомогу мешканцям столиці та області. Витягати із заметів довелося і автобус зі школярами, і швидку, і навіть водія з вагітною дружиною. Жінка народила хлопчика у лікарні завдяки волонтерам. Машини із заметів визволяють також Лаша та Ярослав. А у власному ресторані пригощали нужденних гарячим чаєм та печивом.
Я так при себе прикинул, что территориальное расположение как раз Подола и от отдаленности от всех частей, где люди застряли, как бы, возможно, это было бы для них э, актуально, там, дойти сюда пешком и просто погреться.
Активісти навіть створили в інтернеті оперативну карту добровольців. Є контактні дані рятувальників навіть з передмістя. Втім, не всі перейнялися дармовим визволенням автівок з заметів. Заробити зайву копійку спало на думку працівникам будівельної фірми, які тимчасово сидять без роботи. Кучугури снігу не для всіх стали апокаліпсисом. На допомогу автовласникам прийшли напівблагодійники. Вони беруть за свою роботу символічні гроші, а машину відкопують всього за двадцять хвилин. Вартість добрих справ платні визволителі не назвали та вже планують розширювати бізнес. Хочуть розмістити оголошення в інтернеті з пропозиціями та прейскурантом.
Я говорю, чего бы нет.
Втім, враховуючи чималу кількість охочих допомагати безкоштовно, спритники ризикують залишитися без заробітку. Andrii Lashch, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».